Кукусики, ребятки. І що у нас тут? Ігрові автомати на гроші і розкриття секретів успіху. Ну что ж, будем пробовать. Так, тут у нас какой-то Египет, фараони і тому подобне. Що, давайте покрутимо, покрутимо, будемо розкривати ці всі секретики. Таємниці, таємниці. Ой. Ой-ой-ой. Слухайте, нам ці таємниці потрібно розкрити. І що тут у нас? Давайте. На скільки? Давайте на двадцять п'ять прокрутів. Так. Завжди класні секретики є у цих бонусках, які отримуєш, насипаєш, і тоді нормально накидається нам бабла. Та ой, ой. Слухайте, я взагалі обожнюю Єгипет. Е, іменно за їхню історію. А зіграти ще й тут — це взагалі кайф. Так що ви також можете зіграти в цю гру, просто піти під описання цього відео, а, перейти зіграти, або в закріпленому коментарі. І побачимо, що відкриє для вас ця гра, яких фараонів і яких скарбів. І які вони нам покажуть секрети, секрети того успіху. Слухайте, ну, насправді е, потрібно мати гарну удачу і терпіння, і бажання. Так, good luck, good luck. Що ж good luck? Давай нам трохи тут удачі, виграшів нам насипай. Good luck, good luck. Слухайте, якісь ці фараони, слухайте, щось е, такі слабенькі. Надо, щоб були помощнее. Крепіши. Нам же ж потрібно ці всі секретики порозкривати. Взагалі би поставити трошечки більше ставочки, і я думаю, тоді можна було би отримати щось більше. Ну, давайте з вами поклацаємо, подивимося, що тут можна. Можливо, бонуска якась? Ні, бонуски не бачу, тому що... Тому гаразд, покрутим ще. Давайте двадцять п'ять прокрутиків. Тюнь. Ну, повинен же ж цей Єгипет, повинні ж ці фараони нам дати. О, слухайте, бачите, що це тут? Намолила. <laughs> Намолила. Наговорила. Ой-ой-ой.
Так. Ляпс. Слухайте. Тримаємо кулачки. І не забуваємо, що ви також можете спробувати просто зіграти в цю гру і виграти більше, ніж я. Більше, ніж я. Просто переходимо вниз під опис відео або в закріплений перший коментар і спробуйте свою удачу. Так, давайте ще трошечки покрутимо, покрутимо вручну. Може, моя рука сьогодні буде щаслива. Так. Що там щось капнуло? Ну, не так уж і багато, але також непогано. Давайте ще пару разочків. І, і що? І будемо відпускати цих фараонів і не тривожити їхню душеньку. Бо щось вони сьогодні не настроєні зі мною дружить. А я хочу дружить. Ой, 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 ой. Ну, давайте ще. Раз. Боже, я така азартна людина, що це капець. Кажу ще раз-два, а сама ще десять раз кручу. Мені здається, я б тут сиділа день і вночі. Хоча хто мені запрещає? Ніхто. <laughs> Все, два рази і все, і точно. Раз. Ну що? Два. Ну, нет, так нет. Не сьогодні, значить. Все, вам класного настрою. Обнімашки. Муа!